Уникайте тих, хто після першого, потім і другого попередження все ж таки продовжує чинити розбрат. Католики, православні, протестанти. Цього вже вистачить. Бо все решту – це є їхні лжевчення в догмах, які не можуть об'єднатися. Не можуть. Но ви можете повернутися в лоно Господа нашого Ісуса Христа, в Церкву Христову, де фундаментом є Ісус Христос, де наріжний камінь Ісус Христос, який зв'язує всю будівлю церкви. Він прийде за церквою, і таку церкву врата пекла не одоліють. Алілуя! Тита три одинадцять. У мене радість і мир. Мир Христів. Бо ти знаєш, що така людина відвернулась від правильного шляху. Дивіться, як легко сказано. Ну наскільки воно несе смислову, смислове навантаження. Бо ти знаєш, що така людина відвернулася від правильного шляху і грішить. Вона сама себе засудила. Ви кажете, я вас суджу. Ось вам ще одне слово. Ти сам себе судиш. Сам. Хто перекручує Євангеліє, той єретик. Можливо, ти ще не знав цього. Тепер знай.